Скільки гребенів потрібно грумеру? Зараз я вам коротенько розповім про кожен гребінь і який гребінь виповняє свою функцію. Цей гребінь, він у нас є більш універсальний, його дуже класно використовувати саме після пуходерки, тобто дочісуємо ковтунці, не вичісуємо їм ковтунці, а дочісуємо. І його ми застосовуємо десь або до купання, або після купання, не як фініш. Ось такі великі масивні гребні, це мій улюблений, це гребінь Таа, також скоро буде ось такий Dog Upgrade, він двадцять чотири сантиметри. Я його використовую зазвичай для об'ємного типу шерсті, це бішони, пуделі, тобто більш кудряві, і також використовую для шпіців. Я більш працюю зі шпіцами, цей гребінь для мене must have. Також ним класно користуватися саме з великими породами, тобто дикий тип шерсті, це вівчарки, це бернський зенненхунд, хаски і так далі. Тобто він теж дуже класно працює, але теж запам'ятайте після універсального. <laughs> Далі у нас йдуть більш фінішні гребні, тобто ми їх використовуємо на перевірку наявності дрібних ковтунців, тому що ось такі універсальні гребені вони не перевіряють, запам'ятайте це. А, а ось ці якраз будуть ідеальними. І використовуємо ці гребінці під розчіску, тобто коли паралельно стрижемо, ми можемо вичесати всю зайву шерсть, щоб її потім простригти. Кожен теж вибирає собі гребінь або трошки менший, або трошки більший, це вже як кому зручно. Також для грумерів я рекомендую у себе в арсеналі мати ось такі гребінці, тобто більш зігнутими зубцями. Він дуже класно підіймає шерсть, взбиває, так? Підходить для дуже густої шерсті. Я раджу використовувати всім, у кого там багато забитих бішонів, багато забитих пуделів. Тобто цей гребінь не пропустить ніяку ділянку з дуже густою шерстю та вичеше не тільки фінішне вичісування, а ви зможете зайти ще трошки глибше шерсті, ніж зазвичай ви вичісуєте під час стрижки. І ось такі два гребінці, вони дуже класно йдуть як для власників, так і для грумерів. Тобто цей гребінь йде більш для грумерів для азійського стилю, і рідші зубці, і більш дрібніші зубці. Цей гребінь ми рекомендуємо власникам, його класно використовувати. Та коли ви проводите гігієну очей, то він підійде вам саме класно для домашнього використання. Ну, звісно, в грумінгу ми також цей використовуємо. Також для власників цей гребінь підійде для спадного типу шерсті, тобто це йорки, мальтезе, шицу. Вам його буде дуже зручно мати у себе в арсеналі. Також must have у нас ось цей гребінь, ми його використовуємо для вичісування підшорстку, будь то це собачка або котик, підходить всім. Він повинен бути в арсеналі і у кожного власника, і у кожного грумера. Мені подобається, що тут зубці більш заокруглені, не гострі і підходить навіть для чутливих шкір. Ну, звісно, мій фаворит ось цей гребінь Dog Upgrade, він антистатичний, нового покоління. Також ми маємо тут тефлонове покриття, дуже класно збиває всі типи шерсті. Я його використовую більш як універсальний. Тому я рекомендую кожному грумеру обрати під свій запит гребінець, яким би ви хотіли найчастіше використовуватися. Обирайте та замовляйте в Dog Upgrade.